Добрий день, шановні учні! Ми з вами продовжимо працювати з електронними таблицями. Сьогодні ми з вами розглянемо ще декілька математичних та статистичних функцій, які дають нам можливість обробляти масиви даних. До математичних функцій цікавих, які ми сьогодні з вами розглянемо, це такі функції, як round, mod, product, sum і SUMIF. Да? Тобто функція sum і SUMIF, ми вже з вами з нею працювали, це знаходження суми деяких елементів та й суми за певною умовою. Product – знаходження добутку, якщо потрібно знайти добуток певних значень. Далі mod – остаче від ділення, і round – це є округлення. Тобто ми можемо округлити наші дані до певного знаку після коми, до десяткових, до сотих і так далі. І статистичні функції, мінімум, максимум ми вже з вами розглядали, average розглядали. Сьогодні нас цікавлять такі функції, як COUNTIF, COUNTIFS і COUNTA. COUNTIF дає нам можливість підрахувати кількість клітинок, заповнених даними, які відповідають певній умові. COUNTIF дає можливість нам підрахувати кількість клітинок, заповнених даними, які відповідають декілька умовам. І функція COUNTA, вона нам просто підраховує кількість непорожніх клітинок. Познайомимося ми з цими функціями з вами на виконанні ось такої вправи. Буде у вас така таблиця в домашньому завданні. Дивимося. Нам потрібно провести аналіз успішності учнів деякого класу і виставити їм підсумкову оцінку. У нас є поточні оцінки. Щоб знайти підсумкову, це наша статистична функція average, тобто шукаємо середнє арифметичне, ставимо дорівнює, обираємо статистичне, ну, вона в мене спереді є, функцію average і обираємо діапазон клітинок, за якими ми будемо проводити розрахунки. Єдине, що поки що я цю функцію не копіюю. Чому? Тому що якщо ми з вами додамо кілька знаків після коми, то ми бачимо, що ми отримуємо не цілі значення, а ми з вами отримуємо деякі десяткові дроби. І коли використовувати функцію COUNTIF за певним параметром, нам потрібно спочатку округлити. Ось дивіться, да? Тобто, якщо я хочу використати функцію COUNTIF, да, яка мені порахує кількість клітинок, яка відповідає певному параметру, там, дорівнює count Так, математичних шукаємо, ось вона, count if. То я обираю діапазон клітинок, за якими буде відбуватися пошук даних. Ось, далі. І критерій. Ми маємо ввести критерій, наприклад, дорівнює 10. Якщо я зроблю ось так, о, дорівнює, да, воно мені пише 0. Навіть якщо я приберу знаки після коми, да, ось, все одно в мене тут буде написано 0. Чому? Тому що я прибрала, а не округлила повноцінно ці дані. Тому, перш ніж використовувати дану функцію, нам потрібно з вами зробити округлення. Тому обираємо цю, я видаляю, потім скопіюю. Тепер обираю першу і використовую функцію round. Round – це є округлення. Це в нас математичні функції. Ось round. Далі я маю вказати, вибачте, так. Тепер, да, в мене в цій функції round може стояти ще одна функція. Тобто, знову ж таки, вибираємо. Ну, збила, зараз зробимо по-новому з вами. Обираємо функцію нашу count if. Так, тут у нас була average, так? Давайте. Ось. Функція в дужках, обираємо діапазон. Є. Тепер я хочу округлити, тому, да, я додаю сюди функцію, наберу вже з клавіатури, можемо з клавіатури набрати, якщо знаємо, як наша функція називається, ось вона round. Далі, що вона нас просить? Ось за цим значенням. І далі ми маємо через крапку з комою вказати кількість розрядів, які ми хочемо отримати після коми. У мене це буде 0 розрядів. Закриваємо дужку, Enter. Все, бачимо, вона мені округлила до цілих чисел. Ось ми не просто прибрали знаки, ми повноцінно з вами зробили округлення. Тепер, якщо я захочу використати і порахувати, скільки в мене, наприклад, дітей, яких є оцінка 10 балів. Я ставлю дорівнює, знову йду в наші функції, знову обираю count if, шукаємо функцію, обираємо діапазон клітинок і через крапку з комою Ставимо критерій. В лапках, наприклад, дорівнює 10. Є. Бачимо, таких в мене два значення. Я зараз приберу. Отже, в мене таких два числа. Дві дитини, в яких є по 10 балів. Я можу змінити критерій, наприклад, подивитися, скільки в мене дітей навчаються на 7 балів. Є, отже, бачимо дві дитини, ось і ось, які навчаються на 7 балів. Але не це є вашим основним завданням. Вашим основним завданням є порахувати кількість оцінок середнього рівня. Тут у нас з вами трошечки вже відрізняється нам критерії оцінок. І в завданні, читайте уважно, у вас середній рівень, да, якщо ми подивимося умову, то це діти, які навчаються на 5, 6, 7, 8 балів. Це вважається середній рівень. Так то й так. Отже, нам потрібно відібрати з цього діапазону всі оцінки, які будуть більше або дорівнювати 5, але при цьому вони мають бути менше або дорівнювати 8. Або ми можемо взяти по-другому оцінки більше 4 і менше 9. Отже, ось тут нам потрібно це прорахувати, ставимо дорівнює. І тут у нас використовується функція COUNTIFS, да? S, закінчення S, тобто множинне. Отже, ми маємо ввести, бачимо, підсказка є в нас, ми маємо ввести діапазон і ввести першу умову. Знову ж таки, через крапку з комою. Перша умова, навіть тут не потрібно лапок, це у нас мають бути оцінки більше 4. Знову ж цього самого діапазону виділяємо, це у нас мають бути оцінки менше 9. Так, error. Так, давайте, мабуть, таки в лапки поставимо умови, щоб не було у нас помилок. Є, о, три дитини у нас навчаються на такому рівні. Перевіряємо. 7, 7 і 8 є. Тобто все правильно, за нашою мовою таких три дитинки. Наступна функція – це потрібно порахувати загальну кількість поточних оцінок. Бачимо, що деякі клітинки в мене порожні, в них даних немає. Можливо, дитина не здала роботу. Так от, для цього у нас є функція, яка називається COUNTA. Ось вона, COUNTA, да, кількість значень в наборі даних. Ми вибираємо цю функцію і обираємо діапазон клітинок з усіма поточними оцінками. Enter. Бачимо, що у нас 49 оцінок.
Уроків у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6 днів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Боже, 6 на 9 – це у нас 54, та всього у нас 54 оцінки має бути, але бачимо раз клітинка, 2, 3, 4, 5, 5 клітинок порожніх. Отже, якраз 54 відняти 5 буде 49 заповнених клітинок, 49 клітинок здано. Наприклад, дитина здала якусь роботу на додаткову. Ось, у неї тут з'явилася оцінка. І що ми бачимо? У нас автоматично перерахувалося, що у нас вже 50 поточних оцінок є, а не 49. Ось таке ж саме завдання вам потрібно буде повторити вдома і натиснути «Здати». Скріншоти робити не потрібно. Я перевіряю вашу електронну таблицю. У кожного з вас є своя копія порожньої, не порожньої, а такої заготовленої таблиці, і я буду перевіряти саме їх. На все добре, успіхів вам, чекаю виконання роботи.